Всім доброго ранку. Я в центрі міста Чернігова. Зараз десь поснідаю і рушаю. Вчора я тут вечерю купляв, а сьогодні сніданок. У мене на сніданок хот-дог і чайок. Дощу не передавали, але небо затягують хмарки. За містом відкривається гарний краєвид, а якщо подивитися навколо, то розумієш, що тут були окупанти і в країні йде війна. От я зараз їду і міркую, що якби не клята війна, якби Росія не напала на нашу Україну, то в нашій країні дуже зручно займатися велотуризмом. В Європі це більш розвинута тема, більш велосмуг, веломаршрутів. Але в Україні є плюси. Теж гарна природа, і це можна все робити, до речі, бюджетно. Намети можна ставити де завгодно, хоч у полі, хоч у лісі. Але це все було так, якби не клята війна. Переїхав я тільки що річку Снов. Красива річка, менша, ніж Десна. Не став я знімати там на всяк випадок. Може, такі об'єкти, як мости, не можна зараз знімати. На жаль, їду далі. На дорозі зустрів магазин без назви. Водички купив, поповню пляшечки. По поводу зеркала. Я ще так і не оприділився, потрібно воно мені чи ні. Як наближається машина, я все чую. Вроді і поглядаю в нього, але задні сумки обзор мені прикривають. Це я їду по трасі Чернігів-Новгород-Сіверський. Справа зліва ліса, пахне грибами, автівок хватає. Таке прикольне місце на трасі. З медведями, місце відпочинку.
Ось і я тут відпочину хвилин 10, почищу цепку та зв'язочки від трави, поп'ю водички, посижу трохи в телефоні і поїду далі. Проїхав я 25 кілометрів, зараз 11:30, а залишилось мені їхати 68 кілометрів до сьогоднішнього фінішу. Це таке місто кемпінгу, і для діточок є розваги. Але свині он насмітили, туалет є, костровище, альтанки і правила поведінки в лісі. І отака картинка мені подобалась, це актуальна. Мій куманьок і каже: будьте людьми, приберіть після себе. Я оце бува їду і співаю. Їхали козаки, гуркотів їх трактор. Раптом біля річки є реактор. Не знаю, де це, але Менський район. Одне з правил велосипедистів – це смазувати сустави. А чим їх змазувати? Водою. Треба пити багато води. Ось такий населений пункт. Ще ось замітив, що дороги роблять, латають. Все як треба. Один робить, один стоїть, начальник пи. Заїжджав я на цей шиномонтаж, а він закрит. Хотів колеса провірити. Таку кафешечку. Зараз я до цього стовпчика прив'яжу велик і там буду в окошко за ним дивитися. Прив'язав і пішов. Не то щоб наївся, але перекусив. До речі, варенички ну дуже смачні були. А от персонал, ця баришня, що мені продавала і виносила, якась грубіянка. Вроді я прийшов просить щось, а не куплять. Така стела попалась. Зараз ровно 14 годин. Проїхав за сьогодні я 51 кілометр і залишилось мені проїхати 41 кілометр до сьогоднішнього фініша. Що хочу сказати, почуваю я себе набагато, набагато краще і бодріше, ніж учора після перших 10 кілометрів. Замітив я, що по цій трасі дуже багато машин їде. І дорожні організації не слідкують за тим, що ось дерева ростуть майже до центру дороги. Машини змушені виїжджати на центр траси. А це небезпечно. Волосківці. Треба буде тут набрати водички. Хатинку побачив таку. Гадаю, що це школа.
Ягоди продають. Мені зараз водички наберуть. А тут такі вишні. А вишні я не їв 100 год. А знаєте чого? Бо я їх не люблю. А тут дуже красиві ягодки ось, де мені водичку давали. Дивлюсь, на дорозі продають яблука. Під'їхав до баришні, кажу, продайте мені одне. Ну, мене ясен пінь угостили яблучком. Таке настояще, з черв'ячком. Але воно трошки грязне, мабуть. І я вспомнив, згадав, як в дитинстві я їх мив. Отак. Надо було два брати. Дивився тільки що навігатор. Через 5 кілометрів буде місто Мена. Там є зоопарк. І мені цікаво, працює він чи ні. Google каже, що працює. Ну ось побачимо хвилин через 20. Зараз буде місто Мена. Їду, стоїть такий птах. Я подумав, макет якийсь, а ні, живий. А ось і зоопарк. Велик припаркував, а пішки пішов гулять по зоопарку. Тераріум. Якісь морські свині, щурі, якийсь черепаха-варан. Ось хто це. Кролик піде на корм скоро. Черепашки Наташки. А тут щось я нікого не побачив. Ні, он сидить крокодил. Гена. Далі рибки. Якийсь паук. А он прикольні ці ящерки якісь. Гекон Токі. Я не пойму, це одного гекон звать, другого Токі. Чи це порода? Не спіши. Йолки-палки, он анаконда. А ось питон королевський. Привіт. Черепашки, Наташки. А це такі в мене були безтолкові папуги, як синички. Нутрії. Колись мій дід держав таких, ми їх їли. Птичку звать Мандаринка. Білка, але я за нею не встигаю камеру водити. Шустра. Жар птиці якісь. Це сарка. Ось іде до мене олень, який красень.
О, рога такі серйозні. А це дикобраз. За дикобразів я чув в дитячому стишку. Вдруг какой-то дикобраз пернул так, что свет погас. Лисиця звичайна. Це журавель. А це сірий червонокнижний журавель, мабуть. А це пташка пава зветься. Канадський вовк бігає щось. Давай йди сюди. Бурий медвідь. Такий велетень. Такий ставочок є. Якісь тут індоуточки пасуться, чи не знаю, хто це. Ще один мішка. А ось які красені льви. Лев і львиця. Рожеві пелікани. І вони такі не в клітці. Прям ходять тут. Здоровенні, красивенні. А це лебідь. Це, мабуть, теж чорний лебідь. Нарешті Ріточкини улюбленці. Осліки. Ні, я ошибся, це кулан. Згадав я мультфільм «Мадагаскар». Зьобра. Лама. Ватусі. Я таких і не чув. Он вони. Ну, прикольні такі. Рога здорові були. Верблюд двохгорбий. Страус Януковича. Коні теж коні. Якась крупнорогата патлата скотина. Хайленд. Буйволи. Цю птаху звати Фламінго. Ось до мене йде ослик. Щоб я його погладив, мабуть, хоче. Такий гарненький, гарненький. Ріточка любить саме більше осликів чогось. Іду я вже на вихід. Що можу розказати? За тваринами тут слідкують, є на що подивитися. З діточками можна сюди приїжджати. Для дорослого вход 80 гривень, дітям менше. Їду я по Мені, пустився такий мілкий дрібний дощик.
А мені не хочеться плащик доставати. Ну, рішив я так, якщо піде крупний, так переобуюсь. А так то їхати мені залишилось 22 км до сьогоднішнього фінішу. То якось доїду. А тут пройшов дощик. І за проїжджаючими авто шлейф з води. Побачив переваги дзеркала. Зараз пасмурно, і якщо водій не дурний, він включає світло. І я його бачу геть далеко. Трошки я не доїхав до зупинки, щоб сховатися. І мене застав дощик і намочив. Зараз плащик одіну, обув перебую, щоб насквозь не промочить. І залишилось мені всього-навсього 10 кілометрів. Поки я перебувався, перепаковувався, дощ закінчився. Я вже майже в Сосниці. Їду по Сосницькій окружній. Може, хто вже й знає, чим відома Сосниця, але я нагадаю. Тут народився письменник і жив Олександр Довженко, який написав «Зачарована Десна». Тут теж красиво. Я вже приїхав, і сьогодні мене чекає гарячий душ, стірка. Я гарячої води не бачив 1,5 місяця. На лісовому масиві водички нема. Все, всім до зустрічі, я відпочиваю.